ПершаКнигаХроніки, глава 3. А оце були Давидові сини, що народилися йому в Хевроні. Первороджений Амнон від ізраїльтянки Ахіноам, другий Даниїл від кармелітянки Авігаїл, третій Авесалом, син Маахи, дочки Талмая царя Гешурського, четвертий Адонія, син Хагіт, п'ятий Шефатія від Авітал, шостий Їтреам від жінки його Егли, шестеро народжено йому в Хевроні. І царював він там 7 років і 6 місяців, а 33 роки царював в Єрусалимі. А оці народилися йому в Єрусалимі: Шіма, і Шовав, і Натан, і Соломон, четверо від Версавії, Аміїлової дочки, і Єврах, і Елішама, і Еліфалет, і Ногак, і Нефег, і Яфія, і Елішама, і Еліяда, і Еліфелет, дев'ятеро. Усе це Давидові сини, окрім синів наложниць та сестри їх Тамари. А син Соломонів Рехавам, його син Авія, його син Аса, його син Йосафат, його син Йорам, його син Ахазія, його син Йоаш, його син Амація, його син Азарія, його син Йотам, його син Ахаз, його син Хізкія, його син Манасія, його син Амон, його син Йосія. А сини Йосії – первороджений Йоханан, другий Єгояким, третій Седекія, четвертий Шалум. А сини Єгоякимові – Єхонія, син його, та син його Седекія. А сини Єхонії – Асір, Шеалтіїл, син його, і Малгікарам, і Педая, і Шенацар, Єкам'я, Гошама і Недав'я. А сини Педая – Зоровавель і Шім'ї, а сини Зоровавеля – Мешулам і Хананія, і сестра їхня Шеломіт, Юшав-Хесед – п'ятеро. А сини Хананії – Пелатія та Єшая, сини Рефаї, сини Арнонові, сини Овадії, сини Шеханії, а сини Шеханії – Шемая, а сини Шемаї – Хатиш, Іг-Аїл, і Баріах, і Неарія, і Шафат – шестеро. А сини Неарії – Єлйоенай, і Хізкія, і Азрікам – троє. А сини Ельйоенаєві – Годав'я, і Ел'яшів, і Пелая, і Акув, і Йоханан, і Делая, і Анані – семеро. Амінь.